На щиті додому повертається захисник, воїн Федишин Михайло, який загинув 20 січня 2024 року неподалік населеного пункту Костянтинівка Донецької області. У захисника залишилась мати та бабуся. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять.
Сьогодні переживаємо сумну подію у нашій парафії Червоному, де прийшла сумна звістка, закінчив життя блаженної пам'яті Михайло. І, на жаль, ця війна через те має таку назву війна, бо забирає найкращих, найдостойніших наших хлопців, молодих і дівчат, яка не жертвує нічим, не гребує нічиїми життями, але навпаки забирає від нас тих дорогих нам людей. Правда, що не ми розпочали ту війну, правда, що не Господь почав цю війну, але війну почали наші недруги із півночі, які вважають, що Україна має не існувати, які вважають, що українська нація не має перестати існувати, які вважають, що ми маємо бути їхніми рабами. І тому дякуємо нашим воїнам, які захищають нас, які віддають своє життя за нас, за нашу свободу. Нехай Господь їм дасть вічну нагороду у небі. Христос рождається.
Сьогодні стоять на обороні нашої держави, які сьогодні стоять на обороні життя кожного українця, нас із вами. Що ми сьогодні маємо можливість бути в теплому домі, що ми сьогодні маємо можливість так змокнути під дощем, але піти і грітися до свого дому. Натомість вони, сидячи в окопі, не мають такої можливості. Мусимо розуміти, що вони роблять, цінувати тоді це. Бо своїми вчинками, обороною своєї країни, прагненням зберегти життя, прагненням відновити мир в нашій державі, прагненням відновити ту справедливість, яка була порушена ворогом і дияволом, вони уподібнюються до Бога, який говорить: «Я є правда і життя». Сьогодні наш слуга Божий Михайло, який став одним з тих, які пішли відновлювати мир, нести життя, зберігати його. Сьогодні ми тут стоячи, розуміємо його подвиг, бо кожен сьогодні з військових несе ті атрибути Бога і робить Божу справу.